Всім привіт! І почну я з самого цікавого, з рубрики «Страсті мордасті та е, інші різні плітки». <laughs> Е, коротше кажучи, вожу я дітей до школи і, звісно річ, зі всіма намагаюсь вітатись, когось знаю, хтось мене знає, я не знаю, ну, намагаюся зі всіма вітатись. І на одного татуся звернула увагу, чому, бо він раз е, підійшов до мене, коли я гуляла з собакою, і щось там розговор-, розговорився, звідки я, е, е, де я хочу знайти роботу. Ну, таке всяке різне, нічого такого особливого, просто такий, знаєте, якби акт привітності. От. Але він вже такий був трохи, знаєте, назойливий, ну, вже трохи хотілося, е, втікнути від цієї розмови. Ну і коли я його бачила інші рази, е, на прогулянку з дитиною, з дружиною, або коли він відводив з дружиною, е, дитину в школі, звісно річ, я з ним віталася, як і з усіма рештою людьми. Але він якось так, знаєте, сквозь зуби, навіть не повертаючись, якось так, ну, цідив то з себе. Я навіть, мені здалося, чи я почула, чи я не почула. Якось ніяково себе відчувала. А от недавно він знов до мене підійшов, я зараз дітей завела в школу, і знов траля-ля, е, як твої справи, чи все добре, ти вже розмовляєш іспанською. <clears throat> Ну, я такі всякі, бачу, поглядом проважає, дивиться, де я живу, звернув увагу, що собака з балкона гавкає, тобто <laughs> просік мої балкони, вікна. Я йду і думаю, коли він зі мною не вітався, я навіть себе зловила на думку, може, я перепутала, може, то якийсь подібний був чувак тоді, що зі мною говорив, а, а, а той, не від-, той, який зараз не вітається, то інший. А потім я зрозуміла, він зі мною дуже балакучий, коли немає поруч дружини. Так що такі справи. Ну, насправді це неприємно, коли чоловіки отак от щось зі своїми дружинами ведуть по одному, а без них стають такими, <laughs> я не знаю. Ну, він до мене, я не можу сказати, що це залицяння. Може, е, знаєте, як є паті і предпаті. <laughs> От, може, це то, не знаю, одним словом. Ну, це трохи так неприємно. Якось ти... Не люблю, коли люди ведуть подвійну гру. А ще я тут наслухалася одну блогерку, де, що вона розказувала те, що в них в, в школі страшні страсті мордасті. Е, вона десь з півночі Іспанії, вона розказувала історію про те, що вона бачила, що м- Чоловік одної дів... е, е, тато одної дівчинки забирає іншого однокласника. Вона каже, що не могла спочатку зрозуміти, і мама якісь такі дуже дивні ходять. Недовольні або навпаки довольні. А виявилось, що цей тато метнувся від однієї мами до другої. І ці бідні діти вчаться в одному класі. <laughs> Такі тут е, іспанські страсті мордасті. Ну і на рахунок мого челенджу. Встала я навіть не по будильнику в шостій тридцять і вже зрозуміла, що я спати не хочу. От, так що поки що все по плану. Зробила зарядку, зробила план на день, в телефон не, не гортала стрічку зранку ніяку. Вечір у мене то не дуже виходить. Я постійно беру, постійно лягаю з телефоном, згадую, відкладаю, але зранку поки що виходить. Ну і ліжко заправила теж без проблем, бо діти зараз ходять в школу, в школу, то це просто, ну, дуже легко виходить. І транспортним засобом їду в наступний магазин. От. Вона теж мені ночами спати не дає. В неї критичні дні. <laughs> І вона... І тут це зачує кавалер. І вони виють, в них там ті нічні серенади. А наша спека стоїть, і тому балкон не хочеться закривати, і треба вибирати. Або спати в задухі, або з піснями. А, така от ситуація. Ще покажу, поки гуляла, назбирала трохи гранатів. Такі вони красиві. Я часто ростуть на узбіччі дерева. І от там така територія, бачите? Не знаю, як то правильно назвати, ліс не називаєш, бо тут дерев небагато. От, але фруктові дерева ростуть і так вони, як сказати, ніким не доглядаються. Це, може, мандарин, то був лимон. Вони які гарні зелені. Ну і так само дерево гранату. Я бачу, що гранат вже, я його зривала раніше, бачу, що він вже розкривається, дуже стиглий і падає сам. Але я його, але він якийсь блідий, ну, ви бачили на малюнку. Я <clears throat> якось раз <clears throat> відкрила і спробувала. В нього кісточки такі білі і, може, подекуди, такі я зараз вдома відкрию, покажу, трошки рожеві. О, тільки що помітила, що познімали всі гірлянди вже.
Ну і покажу заодно, може хтось не знає, як чистити гранат. От, і той білий гранат покажу. Зрізаю я от верхню цю штучку. О, вони вже стали більш рожеві, бачите, вони ще більше достигли, але вони все одно червоними такими вже не будуть. Так. І все, і потім він отак от відкривається на такі от дольки. Ну. Ой. Угу. Дуже смачний. А квітковий магазин знов, бачу, викинув дві орхідеї. <laughs> Я їх підібрала. І там ще якась квіточка. За орхідеями взагалі не знаю, як доглядати. Трошки вже подивилась, але біжу вже за малими. Заберу дітей з школи і тоді щось буду з ними вирішувати. От така фіолетова, а біла взагалі тут зігнута, напевно, треба буде обрізати цвітон, квіточку, квітоніс. От, одним словом, прийду до своїх красунь і буду розбиратись. Мала тільки що запитала: мама, що ти готуєш? Я от зробила з фаршу, і в мене ті були дерев'яні шпажки, щось типа а-ля люля кебаб. Я кажу, люля кебабчик. <laughs> На мене дивиться і каже,
Тільки мені на отдільну тарілку, Юля кебабчик.
на окремо, каже, Юля кебабчик. <laughs> Та з кусочка ноги свої відірвала кусочок м'яска.
Глина.
Та-та-та, там, блін, все, кімната мене чекає прибирання. Думали, е, малим купляємо такий пластилін, як то він зараз тепер називається, той такий, що не липне. А то, коротше, ми глину купили. Тепер буду, буду мати чим зайнятися. Що я вам скажу, дітей забрала, нагодувала, приготувала спочатку, потім нагодувала. А тепер до своїх крихіток. Одну ви вже бачите в екрані, зараз я вам покажу, як вони виглядають. Для мене це безмежний скарб. Я обожнюю квіти, рослини. Так, то одна, вона зараз її обережно, навіть не знаю. Я тут знімати свої орхідеї і помітила, в мене тут такий дитячий басейн за диванчиком стоїть на терасі. Самокати. І тут досить жарко, бо тут така металевий дах.
І тут дуже нагрівається південна сторона, і от вона проснулася, то ще клійонка. Тут, до речі, пляма, напевно, від неї. Угу. Все. Добре тобі тут. Я не хотіла, щоб ти прокидалась. Думала, непомітно зняти. Ага. Ага. Коротше, сама того не бажаючи, не дала спокійно поспати кіцьки. Так, що тут у нас є? От така вона. Але бачу, є сухі і гнилі коріння. І тут от така от ця баночка, цвіль така зелена, і трошки кори. І воно все вроді вологе. Так, окей. Друга поломана, бачите, може зараз будемо розбиратися з ними. Біла така. Ще така рослинка. Ще не знаю, що її викинули. Ми ж їх не викинули, не встигли забрати. Ой. Треба теж в інтернеті пошукати, що то за рослинка. Квітка така гнила, я скажу. Так виглядає вона так. Так, бачите. Ой, ну і запах такий, відповідно. Ну, я думаю, вона здатна по новій зацвісти. Я собі купила такі горщики. Ой, боже. Але я тут нема доброго субстракту тут в селі купити. Треба їхати в місто, блін, за землею. То, що продають в китайських і навколо магазинчиках, вона вся зражена е, тлею. Я вже ледь вивела, це була така катастрофа, я вже обходжу десятою стороною той ґрунт. Можливо, там в нових партіях і не буде, але <laughs> більше не хочу. Ага, що водичка так буде. Тут вже є дирочки. Не потрібна підставочка, коротше кажучи. Я би з задоволенням, бо йому таке враження, що маленьке, сюди би пересадила. Ех.
Ножниці я протерла спиртом. Колись не знала, що всі сікатори, навіть коли просто зрізаємо квіточку, треба все обробляти спиртом, бо можна перенести хвороби. Це особливо стосується тюльпанів. Їх або відламувати краще, або після кожної квітки обробляти сікатор.
Тут я пришвидшила відео, тому що буде безкінечно довго. Тут я уважно роздивилася і бачу, що все коріння, бачите, тягне, що воно все само сповзає, все дуже сухе або гниле. Тому там один єдиний був корінець, який я залишила, і то він надломаний, не знаю, що з того вийде. От, і все ж таки вирішила обрізати квітоноси, тому що, <laughs> щоб було більше сил рослині, в неї і так нема коріння, їй так треба зараз випустити нове коріння спочатку, а потім вже квіточки. А от е, біла орхідейка дуже в хорошому стані. Можна було її не розбирати, коріння мається на увазі в хорошому стані, а просто обрізати квітоноси.
Дивись, яка краса. Вона може бути. А ну покажись. Кс-кс-кс. Да. От така вийшла в мене. Такий букетик. От такий проміжковий варіант. Квітоноси я всі обрізала. От е, в білою, ну, лишила тут дві квітки, мені просто шкода було, але може за день-два обріжу, якщо вони почнуть вянути. Е, а от фіолетова, там все було згнивше коріння, одне якесь єдине, і то воно на початку трошки таке відломане, не знаю. Написано, що краще зробити тепличку, але в мене тут і так плюс тридцять, то поки що нічого не роблю. І піділью, може, за два дня їх перший раз, а там подивлюсь.
Це я прочитала гузманію, але з цією рослиною гірша ситуація, тому що от я квітку нос, він висохший, так по кольору навіть видно, і згнивший зсередини. І ну, коли він відцвітає, квітка поступово буде йти на той світ, але дуже поступово. А на її місці будуть дітки, і це її так вона як ніби однорічна, чи як то правильно. От, не знаю, чи якщо я його відрізала, чи тут будуть якісь дітки, чи щось типу того. Ну, поки вона навіть і так нічого піде. А там подивимося, що з неї буде. О, це мої <laughs> залишки життєдіяльності. От, до речі, вже ще тераску швидко покажу. Ото я сіла насіння, боже, вже язик заплітається, сіла насіння помідорів. Трошки щось повсходило.
Оце цю помідорку треба буде відрізати, але вона знизу пішла в рост. Ну і в мене вже зав'язались маленькі лімончики зараз. Ось вони, ось, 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 оця крихітка. <laughs> Отакі в мене квіткові справи. Приберу я тут трошки пізніше, бо тут просто тупо сауна, <laughs> неможливо. Я вже вся мокра, я вже звідси тікаю або ввечері, або вже зранку, бо то <laughs> щось не дуже приємно тут прям так ух. Зимою прикольно, та? Зимою тут буває там, коли прогрівається до двадцяти семи, то прикольно, двадцяти п'яти в день тут бути. Але зранку холодно, звісно. А зараз ні, зараз я тікаю. Всім гарного дня, па-па, до нових зустрічей.